Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У далекому засніженому королівстві, де зими завжди були довгими і холодними, жила маленька дівчинка на ім'я Міла. Вона була відома своїм яскравим і добрим серцем, яке навіть у найхолодніші дні приносило тепло всім навколо. Але найкраще Міла любила сонце. Вона вірила, що сонце має магічну силу. Навіть взимку, коли воно було зовсім рідким, промінь його тепла здатний був змінити все навколо. Одного зимового ранку, коли сніг покривав землю товстим шаром, а вітри були холодними і люто вищали між деревами, Міла вирушила в подорож. Вона була вперта і не могла змиритися з тим, що зима триває так довго. Дівчинка вирішила знайти джерело сонячного тепла, що б могло розтопити сніг і зробити зиму м'якшою. Може, десь є місце, де сонце завжди світить і навіть у найтемніші дні, думала Міла. Подорожуючи лісами та полями, вона побачила багато чудових і дивовижних речей. Зайці, білки та навіть ведмеді вітаються з нею, хоч і були налякані холодом. Всі вони чекали, коли прийде весна. Але Міла не зупинялася, бо вірила, що знайде те, що шукає. І ось одного дня, після кількох днів подорожі, вона натрапила на стару, покриту льодом печеру. Двері були важкі, і на перший погляд здавалося, що це лише ще одна частина замерзлого світу. Однак, коли Міла наблизилась, вона побачила ще крижану завісу, тепле світло, тепло, яке здавалося таким живим, таким справжнім. Що це? Подумала дівчина і обережно відкрила двері печери. І з того моменту її світ змінився. Печера була наповнена дивовижним світлом, не від вогню, а від кристалів льоду, які відбивали сонячне світло, що поступово ставало яскравішим. Міла побачила стару істоту, що виглядала як поєднання льоду і снігу. Це був льодовий дух, хранитель зимової казки. Льодовий дух подивився на Мілу і усміхнувся. Ти прийшла в місце, де зимове світло зустрічається з сонцем. Тут сонячне світло може розтопити лід, але не завжди. Лише тим, хто здатен не просто чекати, а й діяти. Сонце дасть свої промені. Міла з радістю слухала льодового духа, адже вона відчувала, що її подорож ще не завершена. Вона запитала, як я можу отримати ці сонячні промені? Як допомогти сонцю розтанути цей лід? Льодовий дух замислився, а потім відповів.
Промінь сонця – це не лише магія, це також твоє серце. Ти повинна навчитися давати тепло іншим, навіть коли самій холодно. Лише тоді, коли ти знайдеш своє власне світло, сонце прийде і розтопить цей лід. Міла здивувалася. Вона зрозуміла, що це не просто загадка, а справжнє випробування. Лише за допомогою доброти та віри у свої сили вона зможе отримати це тепло. І стоячи в тій чудовій печері, Міла вирішила, що повернеться додому і розповість усім про свої пригоди. Вона знала, що її завдання не лише знайти промінь сонця, але й стати тим променем для інших. А що чекає на неї далі? Як розтопити серце зими і принести сонце в цей чудовий світ, але холодний світ? Міла повернулася додому, сповнена нових думок і рішучості. Вона зрозуміла, що її серце сповнене тепла та бажання допомогти іншим, стане тим помічником, який здатен принести світло навіть у найтемніші моменти. Одного зимового вечора, коли сніг почав знову падати з неба, Міла пішла до лісу, що оточував її селище. Вона знала, що в лісі є тварини, яким також важко переживати суворі зимові дні, і вона могла допомогти їм, розділивши з ними своє тепло. Коли вона прийшла до старої лісової хати, Міла побачила маленьких звірят, які ховалися від холоду під деревами. Вони не могли знайти собі їжі і навіть втратили надію на прихід весни. Міла зрозуміла, що потрібно діяти саме зараз. Вона почала шукати в лісі хмиз, щоб розпалити вогонь і розігріти всіх. Я не можу зробити це самотужки, подумала Міла, але одразу зрозуміла, що вона не одна. Тварини навколо не могли допомогти фізично, але вони з радістю пропонували їй свої поради і підтримку. Вовк, який був найбільшим з них, підказав, де знайти сухі гілки, а білки принесли кілька соснових шишок, що швидко загоряються. Звірі допомогли Мілі розпалити вогонь, і незабаром вони всі сиділи біля теплого багаття, обмінюючись історіями і відчуваючи, як тепло та доброта розтікаються по всьому лісу. Тоді Міла зрозуміла, що справжній промінь сонця – це не просто світло, яке приходить з неба, це тепло, яке ми можемо принести в серце один одному, навіть коли навколо все покрите льодом, і чим більше тепла ти даєш, тим більше його отримуєш у відповідь. Наступного дня, коли Міла повернулася до селища, сонце вийшло з-за хмар, його промінь пробився крізь снігові хмари, надаючи всьому навколо яскравий теплий вигляд. Міла знала, що її місія не закінчена.
Вона ще буде продовжувати шукати і дарувати тепло тим, хто цього потребує. Але що ще чекає Мілу на її шляху? Як вона буде розвивати свої сили і допомагати іншим знаходити своє сонце в зимовій порі? Минали дні, і Міла не зупинялась на досягнутому. Вона продовжувала допомагати тваринам у лісі та людям у селищі. Кожного разу, коли вона дарувала тепло, навіть коли вона сама інколи відчувала втому, світ ставав яскравішим. Одного разу під час чергової прогулянки до лісу Міла помітила, як небом пробігли хмари, а на землі знову почав падати сніг. Але цього разу сніжинки були іншими, більшими і красивішими. Вони відбивали світло, немов маленькі зірки. Це було знайомство з новим дивом. Міла зупинилася і заспокоїлася. Вона відчула, що щось особливе ось-ось відбудеться. І ось перед нею на засніженій галявині з'явився великий лісовий дух, того ж самого вигляду, що й раніше, з блискучими очима, які відображали всі барви зимового лісу. Лісовий дух подивився на Мілу з усмішкою і сказав: «Ти багато чого зробила, твоє серце стало тим сонцем, яке тепер може допомагати не лише зимовому лісу, а й усьому світу. Але є ще багато темних місць, де потрібно принести світло». Міла здивувалася. «Що ви маєте на увазі? Я думала, що вже зробила достатньо». Дух відповів: «Так, ти принесла світло в ліс і в селище. Але є місця, де навіть самі люди не помічають темряві, що їх оточує, і твоя місія ще не завершена. Тепло твоїх дій повинно охопити все навколо, тільки тоді зима поступиться осені». Міла замислилася, але вона не сумнівалася в тому, що її шлях веде до чогось великого. «Я готова», – відповіла вона, – «я буду діяти далі». Дух усміхнувся і поставив на землю кришталевий кулон, який міг відображати найкращі моменти її життя. «Це твій провідник», – сказав він. «Вони допоможуть тобі в подорожах і пам'ятай, іноді для того, щоб побачити світло, потрібно заглянути в темряву». Міла взяла кулон і відчула, як від нього йде тепло. Вона знала, що цей момент був важливим, але перед нею ще чекав великий шлях. Вона вирушила в нову пригоду, знаючи, що тепер її серце може принести світло навіть у найтемніші куточки світу. Яка ж буде наступна зупинка на її шляху? Що чекає на Мілу попереду? Міла, тримаючи в руках кришталевий кулон, відчула, як він важко лягає їй на груди. Вона не знала, куди саме її шлях веде далі, але відчувала, що ці маленькі кроки, які вона робить, ведуть до чогось важливого.
В цей час сніг почав падати ще густіше, і повітря стало ще більш прозорим. Міла вирушила далі по лісу, минаючи дерева, що тягли свої гілки до неба, наче також прагнули дістати світло. У їхніх тінях ховалися таємниці, і навіть птахи на деревах виглядали, наче чекали чогось неймовірного. Вона дійшла до маленької річки, що замерзла, утворивши міст. Це був важливий перехід, якого вона не помічала раніше. Всі навколо здавалися забутими, однак Міла відчула велику потребу зробити крок через річку, ніби досягти чогось нового. Крокуючи по льоду, вона побачила маленьку фігуру на іншому березі. Це була дівчинка, яка сиділа на снігу і дивилася на неї своїми великими очима, повними цікавості. Міла підійшла до неї. «Привіт, ти хто?» – запитала вона. Дівчинка усміхнулася і відповіла: «Я Соня, я живу в цьому лісі вже давно, але ніхто не бачив мене. Я чекаю на щось, на кого-небудь, хто допоможе мені знайти шлях додому». Міла з подивом подивилась на Соню. «Як це? Ти не знаєш, де твій дім?» Соня сумно похитала головою. «Мій дім давно зник. Це місце стало мені рідним, але я більше не знаю, як повернутися додому. Я була чекаючою і дивилася, як сонце заходить і сходить, але все залишалося незмінним». Міла задумалася. Вона зрозуміла, що її місія зараз була не лише в тому, щоб нести світло в темряву, а й в тому, щоб допомогти Соні знайти шлях додому. «Я допоможу тобі», – сказала Міла з рішучістю. «Ми разом знайдемо твій дім». Соня подивилась на неї з радістю і надією. І тоді Міла згадала про кулон. Вона доторкнулася до нього, і на поверхні кулона з'явився м'який промінь світла, що спрямувався на певний бік лісу. «Дивись, це знак», – сказала Міла, – «цей промінь вказує шлях». І разом вони вирушили туди, куди вказував промінь, в глибину лісу, де все навколо було покрите білим снігом. Чи вдасться Мілі і Соні знайти загублений дім? І що ще чекає на них у цьому загадковому лісі? Що це за магія, яка веде їх далі? Міла і Соня крокували в напрямку світла, що виходило з кулона. Ліс навколо ставав ще більш загадковим, і хоча зимовий ландшафт був покритий снігом, в повітрі відчувалося незвичайний теплий запах, але якого не було раніше. Соня, тримаючи Мілу за руку, виглядала на диво спокійно, хоча її серце билося швидше від збудження. Вони обидві відчували, що це був їхній момент, і попереду чекає щось важливе.
Під час подорожі Міла часто озиралась, спостерігаючи, як кулон м'яко світиться, наче запалюючи дорогу для них обох. Іноді ліс ставав темнішим, і лише світло кулона допомагало їм йти вперед. Але на кожному кроці вони знаходили нові знаки, маленькі, але дуже важливі. Зі снігу виростали слабо видно сховані доріжки, а, здавалося б, непомітні дерева відкривали нові шляхи, коли вони наближалися. «Це справжня магія», – прошепотіла Соня. «Але чому раніше я не бачила всього цього?» Міла усміхнулася. «Можливо, ти просто не була готова побачити. І тепер, коли ти відчуваєш себе більш відкритою і спокійною, цей шлях став видимим і для тебе. Магія часто показує себе лише тоді, коли серце готове її прийняти». Їхні кроки привели їх до величезної галявини, де не було снігу і земля була покрита м'якою зеленню. В центрі галявини стояв кам'яний колодязь, з якого текла кришталево чиста вода, оточена темними лісами. Міла підійшла до колодязя, а Соня стояла осторонь, спостерігаючи за її рухами. Вода в колодязі світла, як і кулон, і від її поверхні ледь помітно відбивалися ті ж самі промінчики світла. Вони обидві зрозуміли, що це місце, де Соня повинна знайти свої відповіді. «Це твоє місце», – сказала Міла. «Може, саме тут твій дім, на який ти так довго чекала». Соня підійшла до колодязя і, наклонившись, подивилася в його глибину. Здається, вона щось побачила в темряві, що відзеркалювалось у воді, але це було ще не зовсім зрозуміло. «Що це?» – запитала вона тихо. «Це твої спогади, твоя сила. Все, що тобі потрібно зробити, це довіритись своєму серцю і знову відкрити шлях додому. Ти вже знайшла його, але тепер ти готова прийти туди». Соня відкрила очі і глибоко вдихнула, відчуваючи, як її серце розцвітає від тепла і спокою. Вона усвідомила, що не треба шукати чогось далекого. Її дім знаходиться тут, поруч, в її серці. Раптом кулон на грудях Міли засяяв яскравіше, і Соня відчула, як її сила почала повертатися. Вона вже не була сама. «Я готова», – сказала вона, відчуваючи, як її душа наповнюється новою енергією. І ось перед ними знову розчинились ворота лісу, і вони побачили те, чого не могли бачити раніше. Вдалині горіли вогники, наче свічки, і знову в небі засяяло сонце, освітлюючи кожен крок. Це було початком нового шляху. Чи здолають вони всі перешкоди? Що чекає на них в іншому боці лісу. Чи буде Соня остаточно вдома? Яким буде їхній наступний крок у світі, повному магії та чудес? Міла і Соня продовжили йти через ліс, відчуваючи, що їхній шлях уже більше стає ясним. І хоча навколо все ще був зимовий холод, вони обидві відчували теплоту в серці, яка розганяла всі сумніви. Кулон, що висів на шиї Міли, більше не був лише джерелом світла, він став символом того, що кожен з нас має в собі силу, щоб подолати труднощі. Вони дістались до невеликої галявини, де було багато дерев, що вкривалися снігом, але на відміну від інших місць лісу тут була особлива тиша, не лякаюча, а мирна, запрошує на спокій і роздуми. Соня подивилась на Мілу і посміхнулася, відчуваючи, що все в її житті змінюється. «Тепер я розумію, – сказала Соня, – що моє місце тут. Я була загублена, бо шукала зовнішні відповіді, коли вони були в мені. Важливо не те, де ти, а те, як ти почуваєшся всередині. Я знайшла своє місце і свою силу». Міла м'яко посміхнулася і поклала руку на плечі подруги. «І ти не одна. Ми завжди разом, навіть коли здається, що шлях темний. Магія зимового лісу – це не тільки чудеса, а й віра в себе і підтримка одне одного». Соня подивилась вдалечінь, де виглядали перші промені сонця, що пробивалися крізь дерева. Вони стали символом нового початку, який тепер був перед ними. Міла і Соня знали, що цей шлях, хоч і ще не завершений, був лише першим кроком. Вони мали ще багато чого дізнатися і дослідити разом. І хоча вони ще не знали, що чекає їх попереду, вони відчували, що разом їм під силу подолати будь-які труднощі і знайти справжнє місце для кожного з них у цьому загадковому, але чудовому світі.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.